Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт! Ну що ж, сьогодні хочу запропонувати до вашої уваги два трактори, знову ж таки, R D і Джинму. Чому саме їх? Тому що у них дуже багато спільного, але є е, своя особливість, і це в першу чергу ціна. Джинма в нас йде дорожча, і тому ми хочемо розвіяти якісь міфи на рахунок Джинми по ціні і додати, можливо, якісь плюси, які вам ще невідомі про R D. Значить так, Джинма тридцять два сорок чотири, третє покоління, двадцять чотири кінських сили, повноприводна, на широкій резині. І R D двісті сорок чотири, двадцять чотири кінських сили, повноприводна на стандартній резині, хоча я так думаю, що це вона і є так, така, таких самих розмірів, як і в Джинми. Е, немає тут якого покоління, я думаю, що все в них тільки попереду. Вони тільки починають, я кажу, заробляти собі свій авторитет. Правильно, Андрій?
Правильно, правильно.
Значить так, по вазі ці трактори плюс-мінус однакові. Трішки Джинма буде важча, там кілограм п'ятдесят. Да? R D буде тисяча п'ятсот, а Джинма у нас тисяча чотириста п'ятдесят.
п'ятсот.
Оскільки в R D ми маємо чотири грузи спереду по двадцять кілограм, а в Джинмі у нас чотири грузи спереду по дванадцять кілограм. В R D ми вже маємо грузи на задніх колесах по тридцять кілограм, так?
Так.
В Джинмі таких грузів у нас немає.
Немає.
Відповідно, R D в нас буде важче. Дальше. Розмір коліс, шин. Що в нас виходить по розміру?
Так, показуємо зразу. От, наприклад, тут резина шість сім п'ятдесят на шістнадцять передня, а тут шість п'ятдесят на шістнадцять.
Угу. Так, в Джинмі, мабуть,
Тут вужча йде.
чуть-чуть, чуть-чуть.
Далі. Поїхали позаді.
Задня, а задня?
Ззаді в е, Джими. Тут показати, що було одинадцять і два на двадцять чотири, і тут теж одинадцять і два на двадцять чотири. Ну, різна комплектація, по-різному маркується. По задніх скатах вона ширша.
Угу. Ширша. Андрій, що ти скажеш про от тип оцей, цієї резини, от про цю ялиночку, от, я, про саму якість її, як вона в роботі?
Ну, наприклад, ну, ну скажу не.
Тобі вона подобається? Люди що про них говорять? От про Джинми особливо.
Даже покажу таку попередку. Наприклад, на Джимі йде один шип ширший, другий менший.
Так.
Викидає просто болото, ну, частіше, ну, так зроблена, вона не, не є для чогось.
Частіше так зроблено. Так.
Тут арморовська резина, тут така.
Ну і тут, знаєш, Андрій, я б хотіла б показати На- наскільки продумано добре зроблені крила широкі у R D, і наскільки, ніби здається, широке таке колесо, але чому не подумати про це е, крило, щоб воно все-таки більше закривало це колесо, щоб якщо воно розлітається від цієї резини те болото, да, щоб все-таки якось продумати і щоб було комфортніше на ньому працювати.
Прокрит. Ну, тако, покажу такого Оріон, наприклад, задні колеса.
От Оріон, дивіться, бачите, от наскільки, про що я говорю, закрито, і наскільки Джим отако взяла, просто скосила, воно, ну, навіть просто ображає. Воно не додає ні краси, ні функціональності, і от одна назва від того, що є це е, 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 таке крило, хоча резина вважається широкою. Ну що ж, тут ми, тут ми показали, розказали, обговорили все, дивимося, що у нас всередині, яке начиння, правда? Знову ж таки, не перестаю дивуватися, я кажу, скільки років вони вже в нас на ринку, да? Але з цими капотами вони прям
Тако я поможу. Ще.
ігнорують, ігнорують і все-таки стоять на своєму, щоб не піднімати їх механічно. Тут в нас є закльопи, можливо, від них теж відмовляться скоро.
Ні, ні, то треба прижати треба.
Ні, та, мабуть, донизу, донизу, ага.
О, і все.
Так, а тут, Андрій, так само зараз, зараз, да, на жаль.
Так само прижимається.
І воно відкривається, наскільки комфортніше, наскільки легше, правда? Що ми тут бачимо? Ми бачимо акумулятори. Відразу акумулятор у Джинмі буде слабший. Він тут йде вісімдесятка, тут в нас йде сто двадцятка, по-моєму, Андрій.
Показуємо. Тут сто двадцять.
А тут сто двадцять, так. Далі гідравлічні бачки в нас є тут і тут. Е, радіатори на вісім літрів, тут іде на десять літрів. Він, бачите, ширший. Ну, це помітно. Можливо, навіть, думаю, в Джинві, можливо, не вісім, можливо, й дев'ять літрів, ну, але все рівно візуально видно, що він є менший. Баки для дизтоплива прям, як на мене, ідентичні, однаково розташовані, зверху є, заправляти треба буде через капот. В Джинмі є е, карманчик цей, так, бачите?
Лючок є.
Е, в R D просто отвір. Ці, ці баки в нас будуть на двадцять п'ять літрів. Е, однаково, в принципі, гарні в нас виходи до заливання масла в мотор і тут, і тут.
Показуємо тут.
Так, і називай мотор. Мені здається, однаковий, да? Той самий стоїть.
Да. В них, що похоже, скажімо, в цьому і в цьому варіанті є е, КМовський мотор триста вісімдесят п'ять, що в Джиммі, що в Оріона.
Так. Угу. Угу.
Раз. І коробка майже схожа в них там, тільки, по-моєму, там деякі шестерні там по зубах не співпадають. А так більш-менш воно по валах, більш-менш, ну, не кажу, що ідентично, але більш-менш воно похоже коробки теж.
Угу. Угу.
Е, дальше, дивимося цю сторону. В цій, на цій стороні ми що бачимо? Бачимо два насоси на гідравліку, рульову гідравліку наві-, навіски. Ось. Е, вихлопна труба, непогана ізоляція з грубого металу, велика відстань. Мені в Джинмі це подобається. Е, повітряний фільтр, висота стандартна, три фільтри тонкої очистки, грубої очистки, паливний, е, виходи до е, форсуночок до мотору. Е, ну, все, вроді би все. Так, маса в нас в Джинмі е, під сховано, схована ось тут.
Схована, схована під капотом. Во. Все тут сховане.
Так, а в RD в нас все-таки вона йде зовнішня. Ну, тут, бачите, тут з однієї сторони, так,
Тут трошечки, ні, чесно, якщо такого розібратися по такому, то в Джимі, ну і ми ж сьогодні говоримо про фактори, є плюси, є мінуси.
да. Чому дорожча вона ж все-таки?
Да, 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 чому плюси, мінуси цьому? Тут маса, мені подобається, вона закрита, вода, волага не попадає. Тут є деякі, ну, мінус, да, да, тут є мінус, тому що тут стоїть бризговики, до речі, на цей трактор є, ми даємо клієнтам.
Угу. Не буде ржавіти, правда, це теж. Е, е, вони на, на це наверх ззовні.
І маса, ну, стоїть знизу, виходить, десь якась волога попадає, мені оце одне в ньому не подобається.
Не подобається. З іншої сторони, в користуванні легше, не треба капот піднімати, правда, вона ніби має доступ до неї легше.
Да.
Ну, тут, да, тут палка двох свої плюси, свої мінуси.
Свої плюс, плюс, плюси, мінуси.
Ну, дивіться, ще в Джинмі є додатковий розширюючий бачок до радіатора, в RD цього немає. Ну, але це не є такою якимось викликом для наших господарів.
Да.
З цим вони підлаштовуються і роблять його самі. В принципі, Андрій, я думаю, що ми все прокоментували.
Ну, бо... Ні, по моторах, по коробках цього розійшлись.
Мотори, по акумулятори, правда, тут, тут, тут питань немає.
Так.
Ну, йдемо, йдемо, подивимося, я вже так привчилася до навіски спочатку. І хочу вам показати відразу, що навіска, метал буде грубший у RD. От в щоках, в, по, по товщині буде тут. Але мені здається, Андрій, що по довжині щок все-таки буде довші вони у Джинми. От мені так чогось так візуально, я не знаю, помиляюся, я не помиляюся.
Ну. Ні, до речі, розкажемо, хто...
Мені здається, що вона коротша буде.
Ні, тут коротше, але є один нюанс між цим і цим трактором. До речі, в двадцять третій рік, до речі, ця навіска йде, тут во вибито є.
Угу. Так.
Можемо показати, це взагалі від, від п'ятдесятого трактора, п'ятдесятки трактора.
Від п'ятдесятки. Да, груба.
І, до речі, хто чіпляє косілки, наприклад, навіть для перевозки, ця навіска йде специфічна, ні в якому тракторі більше її нема.
Угу. Угу.
Вона піднімає вище, навіть якщо пере, ну, є такі перего, ну, перегорені поля, і людина переїжджає, Та навіска може черкати, якби, ну, не вистачає йому для підняття, десь черкає.
Угу.
А ця навіска зроблена таким вигином, вона опускається нижче, і для перевозки вона піднімається теж вище.
Так. Вище.
Вищею.
Супер. Ну от дальше, великий плюс.
Це велика, великий дуже плюс в ньому.
Дальше. В Джинмі доточена. Бачите, можливо, ця довжина дається цій Джинмі в довжині, вона має доточення.
Покажемо.
Бачите, звар, звари, доварена.
Сварка.
Да, тут цього немає. Це теж, мабуть, впливає на цю її довжину. Ну, а далі, в принципі, навісне обладнання, що цей трактор, що цей трактор може піднімати вагою чотириста п'ятдесят кілограм. Те, що заве, за, за, казано заводом, те ми вам озвучимо. Але цей трактор має переваги. Подивіться, він має, мало того, що він має чотири гідравлічних виходи, на відміну від Джинми, яка має їх лише два. Ще й крім того, ці чотири виходи у нас є незалежні. Ми можемо працювати, під'єднувати одночасно і до гідравлічних виходів, і на навісне, і навісне обладнання на навіску. Тут же вона йде, гідравліка йде, гідравлічні виходи йдуть залежні. Або працює навісне обладнання, або те, що ми приєднуємо до гідравлічних виходів. Е, мости. Мені здається, по мостах, от якщо ти подивись, ну, подивитися, великої різниці немає. Я взагалі її не бачу, Андрій.
Тут покажемо.
Тут вже твоє око має сказати, чи...
Тут, ні, по мостах непогано, в Джими. Джима, якщо на ринок зайшла, воно дуже давно.
Угу.
Їх і перейменовували і в зубри, і як тільки не називали, воно є.
Так.
Є, хочемо сказати, відео, там, не то, що там є свої плюси і мінуси, але є, як кажуть, фанати, от, наприклад, Джими.
Угу. Так.
Він не хоче нічого бачити. Він тільки хоче іменно тільки цей трактор, все.
Я от про це, про це ми зараз і говоримо, що е, ми, ми показуємо, що ні, ну, має свої плюси R D, але ми заспокоїмо наших фанатів, того, що те, що фана-, вони полюбили в Джинмі, воно і все є на місці, і всі це цінують, і всі це визнають. І в першу чергу це ми визнаємо, що воно дійсно заслуговує е, на, на цю увагу. Так, в принципі, що ще ми тут? Ну, фари. Тут звичайні у нас ідуть лампочки, звичайні фари. Тут в нас вже йде оновлено, я так розумію, що тут вже ледовські, так, Андрій?
Це йде лент, ленточна і ледо, ну, типу, ось підсвітка йде ледовська, якби.
Чи що вже тут? Лен? Ледовська вже йде підсвітка, да. Ну, така, бачите, вона модернізована. Кожен, як кажуть, виробник вносить свої фішки, хоче свого трактора, як кажуть, відтюнінгувати і відрізнити по-своєму, так що тут теж це ми можемо оцінити, бо воно є дійсно гарно.
Так, ну що, по навісці обсудили, прокоментували, я думаю, всі питання ми підняли.
Да. Ну, тут ледовське, тут є, от, наприклад, для номера тут фара, тут стоїть простенька лампочка, але ледовські фонарі.
Угу. Угу.
Тут для заміни лампочки стоять прості, але ледовська стоїть задня фара.
Прості, ну є. Ось так, яка, яку можна, яку ми можемо регулювати.
Своя, як це? Да, так.
В принципі, так само і тут. Добре, давай покажемо, що ми має, що ми маємо тут, е, місце, місце, місце оператора.
По місцях оператора.
Відразу, що нам кидається в очі? Рівна підлога. В Джинмі ми цього не бачимо. Іди покажи.
Так, Джима йде стандартно, ніхто його не робив рівним і робити не буде.
Ніхто, да, Джинми немає рівної підлоги, і ось воно так виглядає. Звичайно, бачимо, що рівна підлога має свої переваги. Е, тут Джинмі, я кажу, ще рости. Оце <laughs> для мене це великий, великий їх мінус, що ще вони до цього не хочуть підлаштовувати.
Ні, просто вони як запустили лінію конвеєр, так, так виходить, в Джимі нічого не замінюється, воно йде стандартно, без ніяких змін.
Угу. Знаєш, саме, саме для цього ми і робимо такі наші, як кажуть, відеопорівняння, щоб, я кажу, якщо вони цього не бачать, то люди повинні, я кажу, це все оцінювати і бачити альтернативу, що може бути по-іншому і теж може бути якісно.
<laughs>
Значить так, коробка передач. І цей, і цей трактор в нас іде без реверсу, хоча ви розумієте, що Джинма має інші, просто є позиції Джинми, які мають реверс, але ми порівнюємо, я кажу, два найбільш наближених до себе, але по ціні, відповідно, інші, різні. Реверсу немає. Коробка передач, що тут, що тут, виведена на, під праву руку.
Так, показуємо передачі і зразу повишена, понижена покажемо.
Є, да, ось вона, ось дивіться, тут, да, повишена, понижена, так само і тут. Ось є, ось є коробка передач і повишена, понижена.
Показуємо передачі.
Перша, друга, третя, четверта, і задня, і понижена. Тепер дивіться, в Джинмі ми ще маємо е, рычажок, який нам дозволяє ділити кожну передачу ще пополам. Тобто їхати е, не на першій, на першій з половиною, другій, другій з половиною, третя, третя з половиною, четверта. В общем, кожну ми ділимо пополам, так, Андрій?
Навпіл. Так, так, так.
Е, вал відбору потужності в нас теж відрізняється. Тут в нас іде п'ятсот сорок тисяч оборотів, ось покажи.
Показуємо.
То в R D ми трошки уступаємо. Тут іде в нас п'ятсот сорок, сімсот, е, де ви? сімсот двадцять, да, по-моєму?
Да, п'ятсот сорок, сімсот двадцять.
сімсот двадцять. Ну, але відповідно в R D ось є ці окремі е, рычаги, які нам регулюють гідравлічні ці виходи окремо. Е, так само є блокування, пере, приведення дію переднього приводу, блокування заднього приводу, гідра, гідра, на навіску рычаг взаді. Е, Ручний, ручний газ в нас в RD під правою рукою, і такий самий е, ручний газ в нас під правою рукою буде і в Джинмі. По панелі, ну тако скажу, і тут панель, і тут панель в пластику. Напевно, що в Джинмі, можливо, цей пластик буде і більш якісніший, чогось от хлопцям таке запало в думку. Хоча я не можу не похвалити і, і цей пластик. Не знаю, знаєте, тут, тут питання, мабуть,
Ні, бачите, що кому ближче. Я казав, якщо фанат Джиммі, він вже більше ніякого не буде.
що, да, знаєш, знаєш, Андрій, ми вже Джинму просто знаємо багато років, і дійсно ми бачимо відгуки, люди приходять, розказують. RD, відповідно, недавно прийшов, і ще він не має, ну, як кажуть, не може так продемонструвати, наскільки носиться, буде, ну, в користуванні буде ця панель. Можливо, через десять років нам теж скажуть, що гарний пластик і дуже добре, і все добре користується. Це на перший погляд ми можемо так сказати, що ми вже знаємо, за що хвалять Джинму.
Ну просто нема тої клієнтної бази, як вже, вже є, має Джима.
Да, да.
Джима має.
Да, да. Ну, ми створюємо фан-клуби і для RD тепер.
Да.
<laughs> Через те ми так це і пропонуємо і, став, і їх співставляємо. Ну, що ми ще тут, що ми ще можемо? Ну, от покажи панель, гарні кнопочки, гарна панель, лаконічна. Тут, ну, от я хочу сказати, що сидіння теж зручне. От я сіла, бачите, і воно так прожимається під мій зріст. Добре мені доставати все. Ну, єдине, я, мені, не, мені подобається, коли вже рівна дійсно підлога. Е, педалі ось в мене будуть, виходить, нога буде на вісу. До, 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 не, не буде мені стояти на землі. Бардачок в мене є збоку. Ну, в принципі, вже ми багато разів показували Джинму відео, ну, щось нове, я, ну, <laughs> не знаю навіть вам, як, як що вам ще про нього доказати. Ось так, давай ще покажемо ближче тоді RD. Так, а RD, мабуть, заходити з цієї сторони.
Да-да.
Е, все і немає підножки, тут є сходинка.
Все і нема підножки. До речі, в Джими теж її нема.
Так,
Показуємо, що в Джимі її теж немає.
теж немає, є тільки з однієї, з однієї сторони.
Тільки з одної.
Ну, бо тут, виходить, коробка передач. Тут з однієї сторони. Ну, все, все аналогічно, трошки інша панель. От покажи, які показники, як воно все тут.
Тако. Панель майже так само, водичка, це все лампочки.
Да. Теж, теж зручний руль.
Тут теж.
Знаєш, знаєш, мені здається, що сидіння буде в Джинмі теж зручніше. Воно трошки йде таке м'якше, тут немає такої, як я сіла, знаєш, і прогнулася. Ну, але зручно дуже, якщо ноги стоять на, на це підлозі рівній і все комфортно.
Во, покажемо, що воно рівна підлога.
Да, да. Тут питань, питань немає.
На майбутнє хотілося б, звичайно, щоб вони ще от все б зашили би від навіски задньої, щоб було воно все зашито, було б супер. Те саме я їм побажання даю для Джинми, бо в Джинми теж цього немає. Що, Андрій, заведемо, може?
Ну, да, Джима ми каталися вже ми.
Джинмою каталися, ну, R D я теж каталася, чи не каталася?
Ні.
Мені, я вже й не пам'ятаю.
Ну.
Але мені...
Ні, тут просто защелкається.
Ага, ось так, о!
Закривається.
Так. Чекай, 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 ось таку, ось, мабуть, ні-ні-ні, Андрій, отак, ось.
Все.
І тут так само мені. Угу, так.
Опа. Ну, до речі, у них мотори одинаково, навіть по звуку, по звуку вони одинаково.
Угу. По, по звуку. І я не перестаю хвалити їхній новий дизайн. Він мені крутий. Тобі...
Він, як, він би як обтікаємість. Ну, мені трошки що, тут е, ледовські ці лінзи, то непогано служать. Тільки що, наприклад, тут поворотник для мене, наприклад, коли я привик до такого, що видно поворот, а тут просто поворот закритий, якби.
Ага.
Вночі його дуже добре видно, ми, ми бачили, як його видно, а вже вдень, ну, якби він схований під низом.
Так, так.
Людина, яка буде їхати, повертатись, хоче трошечки оцей дизайн треба підняти, якби його.
Ага. Ага. Ну, ясненько. Так. Ну що ж, прокатаюсь трошки, да? Покажу, як гуде наш цей моторчик. Почули? Думаю, нового я вам не відкрила. Просто переконалися, що це наш той самий ка ем, правда?
Так.
Ось такий наш сьогоднішній огляд. Ось такі тракторці ми вам запропонували. Ціна між ними в різниці п'ятсот доларів. Здається, ну, що Ні, що це, можливо, і невеликі гроші, але я думаю, що тут треба врахувати ще й інше. Якщо ми візьмемо R D, яке на п'ятсот доларів у нас дешевше, але врахуємо, що в нього є, наприклад, грузи додаткові на е, е, задні колеса. Вони в районі будуть коштувати, якщо їх докуповлювати окремо. Ну, от, Андрій, щоб такого я не придумала, доларів скільки?
Тут ні, буде, наприклад, е, по цьому казати, десь до двохсот, до двохсот доларів по під заказ привозять, їх є в наявності, можна двісті доларів в районі.
триста, мабуть, двісті скільки? двісті доларів. В Джинмі їх немає. Далі, якщо ми будемо говорити, що ми захочемо в Джинмі, наприклад, ще доставити незалежні оці гідравлічні виходи, так?
Так.
То тут вони стоять зразу заводські, і їхнє встановлення буде коштувати триста доларів. От собі прикиньте, якщо цей трактор на п'ятсот доларів дешевший, але має опції, вже я вам прока-, назвала їх на п'ятсот доларів ще, то я тут би вас просила задуматися. Вартий уваги, думайте, вирішуйте, приїжджайте, перевіряйте, купуйте. Дякую вам за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтеся. До побачення!